Шановні майстри, для вас супер новина стосується майстрів-плиточників. В компанії Distar сидять супермаркетологи, супер. То вони завищують ціну, а потім раз і знищують всіх конкурентів і всі ціни. Тепер точно жодний продавець не буде на складі мати інструменту Distar, бо він може раптово знизити ціну. Але для кінцевих споживачів, для вас, майстри, це шанс купити шикарний інструмент за дуже гарні ціни. Подивіться, п'ять тисяч приблизно сімсот гривень, <clears throat> шикарний плиткоріз на довжину вісімсот п'ятдесят. Це копія, репліка, ну не копія, це те саме, це Шиджинг тринадцять двадцять два. Супер ціна, зелений лазер, товстостінні стрижні, повнотілі стрижні. В комплекті йде різець, який сто десять міліметрів з одної сторони, двадцять два міліметри з іншої сторони. Просто фантастичний апарат, не потребує ніяких регулювань. Подарунок іще окуляри, зарядний пристрій, бокові опори. Повірте мені, на довжину вісімсот п'ятдесят це супер інструмент за невеличкі кошти. Якщо вам треба присоска, та, будь ласка, шикарна присоска від Topway, забрендована Distar, всього-навсього дві тисячі триста гривень. Бачите, в комплекті є кожух для того, щоб ви можете ставили. Тут не гума, навіть, а силікон, це супер довговічність. І Topway дуже надійний інструмент. Ось така, тисяча двісті гривень приблизно на сто п'ятдесят міліметрів. Так, так, в неї е, по надійності кнопка тут інколи залипає. Але рік гарантії Distar на себе бере. Звісно, кришка, кейс. А тепер подивіться, яке чудо, віброприсоска, сама потужна. Це, звісно, забрендований е, Шиджинг під торговою маркою Distar. Він називається дев'яносто три дев'яносто два. Два акумулятори, подивіться, які класнючі акумулятори. Е, зарядний пристрій, кейс. І ціна щось біля три тисячі шістсот гривень. Ціни я вказую біля, але це такі просто смішні ціни. Користуйтесь нагодою, купляємо Distar. Слава Україні!